В цьому відео ми з вами попрактикуємо знаходити границі, коли х прямує до плюс нескінченності, х прямує до плюс нескінченності, виразів, що містять в собі корені квадратні. Наприклад, нам необхідно знайти границю, коли х прямує до плюс нескінченності, виразу х, що ділиться на корінь квадратний із х квадрат додати 1. Як ми можемо знайти таку границю? Поки що всі методи, які ми розібрали до цього, мені здається, вони тут не підійдуть. Але ми пам'ятаємо, що коли х прямує до плюс нескінченності, то ми можемо встановлювати, які доданки є найважливішими в певних поліномах. Ось тут під знаком кореня теж записаний квадратний двочлен цього разу. І от в ньому ми можемо знайти старший член, або ж, так скажемо, найважливіший доданок, доданок, який містить х в найвищому степені. В цьому випадку це другий степінь, тобто х квадрат в нас лишиться, що він точно дорівнює, ця границя, дорівнює х, що ділиться на корінь квадратний, але з усього ось цього виразу лишиться лише х квадрат. Х квадрат. Чому дорівнює тепер х в квадраті, з якого добувається корінь квадратний? Тут важливо пам'ятати, що в такому випадку це не просто х, а це буде модуль х. Це буде модуль х в знаменнику. Чому? Тому що ось цей вираз, він визначений і для від'ємних іксів. Тому нам необхідно поставити модуль, щоб результатом добування кореня квадратного не стало від'ємне число. А в чисельнику так і лишиться х. Х у нас прямує до плюс нескінченності, тобто х стає нескінченно великим додатнім числом. Тому модуль розкривається просто як модуль х це просто х в такому випадку. Х прямує до плюс нескінченності виразу х, що ділиться на х. А це просто тотожньо рівно одиниці. А границя одиниці, коли х прямує до плюс нескінченності, це одиниця. Тому що це просто константа, яка не залежить напряму від х. Погляньмо на інший приклад. Коли нам необхідно знайти границю цього ж виразу х, що ділиться на корінь квадратний із х квадрат додати 1, тільки цього разу в нас х прямуватиме не до плюс нескінченності, а х прямуватиме до мінус нескінченності.
Тобто він буде дуже великим за модулем, але від'ємним. Тобто він десь буде дуже далеко від нуля, але зліва. Знову ж таки, ми можемо прогорнути ось цю саму схему. Записати, що це дорівнює просто границі, коли х прямує до мінус нескінченності. Так само виділити тут найважливіший доданок, це буде х квадрат. І так само корінь квадратний із х квадрат спроститься до модуля х. Лишиться модуль х в знаменнику, а в чисельнику х. Але ось тут буде різниця, тому що в цьому випадку х стає від'ємним числом. Він дуже великий за модулем, але він від'ємний, він рухається ліворуч. Тому його модуль розкриється зі знаком мінус. Отримаємо границя, коли х прямує до мінус нескінченності виразу х, а внизу замість модуля буде мінус х. Це спрощується до просто границі, коли х прямує до мінус нескінченності, мінус одиниця. Ця границя існує та дорівнює мінус одиниці. Ось так от. І те, що ми зараз з вами зробили, допоможе нам дуже легко побудувати, наприклад, графік цієї функції, тому що знаходження границь, коли х прямує до плюс нескінченності чи до мінус нескінченності, еквівалентно тому, щоб знаходити горизонтальні асимптоти. Погляньмо, як приблизно може виглядати графік даної функції. Х, що ділиться на корінь квадратний із х плюс 1. Можемо взяти точку 0, наприклад, та порахувати f від x в точці 0, але спочатку випишу окремо, що f від x у нас просто дорівнює x, що ділиться на корінь квадратний із х квадрат, додати 1. Ось так от. F від 0 в нас чому дорівнюватиме? Дорівнюватиме 0, що ділиться на 0 квадрат додати 1, це 1, і все, корінь квадратний це 1. Але в чисельнику був 0, тому f від 0 дорівнює 0. Отримаємо, що в нулі значення функції 0, а також наша функція має дві горизонтальні асимптоти. Спочатку ще позначу осі координат. І тепер дві горизонтальні асимптоти. Перша y дорівнює одиниці, позначу її пунктиром. Ось тут одиничка. А друга горизонтальна асимптота це мінус 1. Y дорівнює мінус 1. Мінус 1.
Тому графік нашої функції має проходити через точку 0, 0 і має ось такі от дві асимптоти. Коли х прямує до плюс нескінченності, рухаємось вправоруч нескінченно далеко, то значення функції стають як завгодно близькими до нашої асимптоти. Ось так от. А коли х прямує до мінус нескінченності, то значення функції прямують до мінус 1. Вони стають все ближчими і ближчими до ось цієї от асимптоти, що намальована жовтим кольором.